Всім привіт! Вітаю вас на каналі. В мене новинка. Неочікувана. Поїхала сьогодні зранку на роботу, заїхала в наш магазин Регіна, про який я вам вже розповідала на каналі. Мені потрібна була кора. От. Кору я купила. Це пінія. Середня така фракція. Купила горщики подвійні, ось такі кашпо. А головне, те, що я не планувала купити, вийшло, що я взяла ось такого слоника. Він просто нереально крутезний, величезний. Зараз я його розкрию і вам покажу. А взяла тому, що Регіна сказала, що у однієї дівчинки він уже заквітував. І я не могла не взяти такого величезного монстра. Це метелик. Дивіться, який великий. Дивіться, яке коріння в активному рості. Це не розмір 2,5, це розмір, я не знаю, 3. І, як бачите, це чемпіон. В мене є чемпіон, але ж з цього чемпіона я не змогла встояти. Я його вирішила придбати. А вдруг буде не метелик мій, я так подумала, і вирішила взяти. Дивіться, який гарнюній. Тому, хто хоче, я залишу посилання, там ще є ще декілька екземплярів. Можете звертатись, і дівчатка вам вишлють. Ось така краса. Все, всім пока. До побачення, всім гарного дня. Для порівняння принесла свого екземпляра. Ось, бачите? Ось вони два разом. Я думала, це теж такий хороший. Ну, він і є хороший, але ж цей просто монстрик.
Супер. Буду спостерігати, хто з них перший викине квітонос і хто який буде. Там я сказала, що у дівчинки він проквітував. Ні, він тільки викинув квітонос. Так що чекаємо. Все, пока.